Будь ласка, народний депутат Мірошниченко.
Дякую, Олександре Валентиновичу. Шановні виборці, шановні колеги, я хотів би сказати буквально кілька слів з практичної діяльності, що це за закон і наскільки він важливий сьогодні для нас. Тут вже говорили, що в першу чергу ми маємо ухвалювати рішення, виходячи з інтересів наших виборців. Так от я стикався до того, як прийшов в парламент, з діяльністю адвокатів і з ситуаціями, коли адвокат, представляючи інтереси того чи іншого громадянина, перебуває в нерівних умовах. Оскільки на обвинувачування або на прокурорів в кримінальному процесі працює ціла система, ціла система працює, і слідчі органи, і інші органи влади надають цю інформацію, дають при формуванні правової позиції всі аргументи, які тлумачить обвинувачення і використовує так, як йому потрібно. Що стосується позиції адвоката, і ми про це говорили, коли готували нову редакцію закону про адвокатуру, то у нього дуже часто немає ніякого інструменту задля того, щоб забезпечити аргументи на користь свого підзахисного або тої особи, яку він представляє. І в цьому контексті якраз дуже важлива роль приватних детективів, які можуть професійно зібрати інформацію, які можуть дати можливість адвокату, працюючи, викласти ці аргументи і максимально об'єктивно дати можливість суду встановити істину. Тому цей закон необхідний. Ця діяльність не є суто підприємницькою. І, на моє переконання, ми повинні ухвалити цей закон за основу і, допрацювавши його до другого читання, дати можливість громадянам України використовувати той механізм, який діє в усьому цивілізованому світі, і запровадити ті стандарти захисту прав і свобод людини і громадянина, до яких ми прагнемо, говорячи про європейську інтеграцію. Дякую за увагу і прошу підтримати цей законопроект за основу.
Дякую.